І всім привіт, мене звати Назар, ви на каналі HANDER, і це нове відео про виживання зі збіркою сорока модів. Але це не продовження серії, це типа переказ двох серій, які я записав без звуку і з деякими проблемами. А які проблеми і що це що без звуку, ви дізнаєтесь в цьому відео. А дізнаєтеся, що сталося через три секунди. Раз, два, три. Діло було так, в тисяча дев'ятсот, ой, тобто це було так. Я починав відео, розказував в цій записі, що я знімав ще одну запись, в якій у мене теж не було звуку, тобто виключений мікрофон. І я розказував, які були події в тій записі. Зараз це теж розкажу. Спочатку я розказав, що у момент записі відео вискочило це вікно, тоді різні моменти, які були під час відео, наприклад як. Перше, як я довго і нудно шукав скарби. Це майже зайняло півсерії. Друге, розказав, що у мене було багато карт, які я знайшов в попередній серії, но виявилося, що то були однакові карти. Третє, як я знайшов село з данжем, і там була карта скарбів, но це була така сама карта, як остальні. І четверте, е, як я в данжі знайшов боса з сімсот п'ятдесят хп. І він мене убивав кілька разів. В цьому перша запись закінчена. Далі в цій записі теж нічого такого інтересного і не було. Спочатку я поспав, тоді я пішов до тієї великої башні, там приблизно було дев'ять поверхів. Якимось чином в мене вийшло залізти на третій поверх, в якому були зомбі. В кожному поверсі були моби. Е, я поки що дійшов тільки до п'ятого поверха. Після п'ятого поверха були візер-скелети, яких я збирався убивати в наступній серії. І да, я ще знайшов аксесуар, який я знайшов на одному з поверхів. І на цьому відео закінчено. Да, ця серія була однотипна. Я тільки що я робив, убивав зомбі різними способами. Вибачте, що так вийшло, що коли я два рази починав записувати відео, то звук не записувався, або були якісь другі помилки.